Здувайте пил з ваших PSP, бо ми починаємо. В цифрову епоху геймінг став доступним і швидкоплинним. Комп'ютери стали буденністю, ринок мобільного геймінгу майорить величезною кількістю продукту, від казуальних три в ряд типу Candy Crush та Project Makeover до повноцінних AAA проєктів з заходу чи з Піднебесної. Кожен п'ятий має ігрові ноутбуки, кожен другий топовий сетап, який точно потягне новий Call of Duty на ультрах. Дехто навіть купляє Steam Deck, свічі або інші портативні консолі, які видають неперевершену якість і дарують ігровий experience у будь-якій точці світу. <clears throat> Хіба що треба знайти розетку.
のっぺない夜を知らない人とかこの世に一人もございません。
Зараз ми сприймаємо це як належне, хоча якихось там років 15-20 тому все було не так доступно і райдужно. Проте від того не менш лампово. Сьогодні поговоримо про геймінг тих самих протолюдей з нульових. З плином часу якість картинки ставала дедалі кращою. Більше ніяких трикутних цицьок Лари Крофт. Тепер секс-іконою ігрової індустрії стала кривава Рейна. А ті, хто не встигав за новими тенденціями, помирали або з честю, як Black Isle Studio, з-під пера яких вийшли перші Fallout, або у забутті, як Acclaim Entertainment, які зі своїм першим Turok загубилися серед інших бумершутерів того часу. Як було круто розсікати на банші по вулицях Liberty City в GTA 3. Як заворожував вперше оцей камерний вокзал City 17 у Half-Life 2. Як нашими руками Артас Менетіл вирізав Стратхольм у третьому Варкрафті. Тоді ця краса в три полігони відчувалась інакше, ніби ти твориш історію. І так це й було. Розробники з-під шкури п'ялися, аби зробити круті 3D-шні CGI заставки. Той же Warcraft, Fallout, Arcanum. Навіть заставки на ігровому рушії, як от в першому Dragon Age, Max Payne та Fahrenheit, викликали вау-ефект, коли ти сідав за них уперше. І вони ж викликають приємне, тепле відчуття ностальгії, коли крізь стільки років ти бачиш їх знову. Нульові дали, якщо не початок, то потужний розвиток низці жанрів сучасних відеоігор. Багато з них в нульових і померли. Серед стратегій у реальному часі лише StarCraft тримає оборону, залишаючись легітимною кіберспортивною дисципліною. Інші представники RTS почесно завершили кампанію. А на віртуальних гоночних трасах уже не грає Disturbed, і гоночки стали нішевим жанром, хоча колись були на олімпі ігрової індустрії. Втім, серед ігор нульових більше тих, хто вижив і доніс свій вклад до сьогодення. Поговоримо про вище згаданий Fahrenheit. У 2005-му голова студії Quantic Dream Девід Кейдж вирішив кардинально змінити підхід до ігрового процесу. На його думку, ігри, як такі, можуть розповідати історію різними мовами, у тому числі мовою кіно. Він захотів дати гравцеві можливість не просто бездумно йти по сюжету, а впливати на події навколо нього. Кейдж хотів, щоб усе, що робить гравець, виглядало кінематографічно, щоб гравець відчув себе безпосереднім учасником фільму. Автор уміло імплементував постановку кадру, драматургію, мову в ігровий процес. І нехай майже весь геймплей – це набір quick-time евентів, грати від цього стає не менш цікаво. Цікаво не просто спостерігати, але брати участь в сюжеті, і який Кейдж злив під кінець у якусь маячню на рівні Дандадану, та важливо не це.
Важливий внесок, який дав Fahrenheit. Через якихось 5 років Quantic Dream випустили Heavy Rain, який використав цю ж концепцію, але примножив її. Що й допомогло їй посісти перше місце в European Game Award в номінації «Краща європейська пригодницька гра». І це лише один з прикладів. Саме тому, що Fahrenheit колись стрільнув, люди добре прийняли Wolf Among Us та Walking Dead від студії Telltale, Life is Strange від Dontnod, Quantum Break від Remedy та інші ігри студії Quantic Dream, як от Detroit Become Human та Beyond Two Souls. Перш ніж продовжити, маємо попередити, що наш ролик наразі торкнеться тригерних тем, оскільки мова зайде за мілітарі шутери. Якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно про це чути, або це може спричинити тригери, мотайте на таймкод. Недарма ми на початку згадали Call of Duty. Цей мастодонт виробництва народився у вогні суперництва, поставивши собі на меті стати заміною Medal of Honor, іншого шутеру з кінця 90-х. Come on, це буквально було назвою робочого проєкту всередині студії Infinity Ward, вбивця Medal of Honor. І цю місію колда виконала. Відкинувши тактико-технічні покращення, як то, наприклад, графіка чи фізика зброї, впровадження штучного інтелекту для ворогів, Call of Duty привнесла в сучасні шутери базу, на якій вони по цей день тримаються. Більший реалізм, неоднозначний сюжет, видовищність всього, що відбувається на екрані. Дивлячись на це, прокидається дитяче захоплення. Ти крутий мужик у військовій формі, гатиш фріців, розсікаєш на танку, пересилюєш труднощі і таки йдеш уперед. І цей приклад почали наслідувати. Якби не колда, світ би не побачив нові Вульфенштейни, Фаркраї і ще з десяток добрих молодців. Ну і звісно, тої самої місії.
З нами Бог. Remember, no Russian.
На жаль, суперництво цю гру і вбило. Вічна гонитва за статус кращого шутера з Battlefield, а також жадібна рука голови Activision Боббі «Ми тут заради грошей Котіка» зробила з серії бездушний та безідейний конвеєр, заточений під мультиплеєр і продаж лутбоксів. Та вклад колди у сучасні шутери неоціненний і незабутній. Press F, як то кажуть. Ну і як можна говорити про ігри нульових, не згадавши його? Короля бродилок, який є взірцем для ігрової індустрії уже добрих 20 плюс років. GTA. Після <clears throat> доволі самобутнього GTA 2 Rockstar Games вирішила відійти від ізометрії на користь повного тривимірного світу з геймплеєм від третьої особи. І боже мій, вони відкрили скриньку Пандори! Рокстари видали нам не тільки три культових гри за 3 роки, але й життєздатний концепт. Ти бандит з арсеналом у кишені, який розсікає на крутій, обов'язково викраденій тачці, в живому відкритому місті зі своєю атмосферою, будь то зловісний і темний Liberty City, рожево-кокаїновий Vice City або сонячний гангстерський Лос-Сантос. І ось чому жарт. Концепт вийшов настільки життєздатним, що навіть ігри, які розроблялися до GTA, або ігри, у яких Рокстари самі крали ідеї для GTA, почали називатися цим гордим і водночас ганебним словом – GTA клони.
Так називали мафію, яка теж зробила чималий внесок в ігрову індустрію. Ігри серії Driver, які вийшли раніше за GTA 3, навіть перший Red Dead Redemption, що ще більш кумедно, враховуючи, що у них один татко-розробник. Втім, термін не зовсім нелегітимний. Жанр GTA клонів дійсно створив своєрідну індустрію. Серія Saints Row почалася як GTA клон з перестрілок між гангстерами та шпаною на вулицях. А зараз це президент США, який стріляється на разах з прибульцями, і все це в матриці! True Crime називали GTA клоном, попри те, що нам нарешті в межах цієї концепції дають пограти за поліцейського. І студія Square Enix забабахала круте переосмислення жанру крізь призму китайських бойовиків, створивши крутезну Sleeping Dogs. Come on, навіть Cyberpunk 2077 є GTA клоном. Це не прерогатива ігор нульових. Концепт досі дієвий. Відчуваєте патерн, так? Буквально вся база сучасної ігрової індустрії була закладена тоді. І це відчувається буквально в усьому, навіть в основах. Взяти хоча б ігрові станції. Відеокарти змінили інтерфейс AGP на звичайний нам PCI Express саме у нульових. І знаєте що? Ми досі використовуємо PCI Express. Мало? Відеопам'ять у відеокарт стрибнула з 16 МБ, як у Voodoo 3, до 256. Простіше кажучи, прогрес стрибнув у 16 разів. Для порівняння, RTX 2070 має 8 ГБ відеопам'яті, а найновіша RTX 4090 – 24 ГБ. За 3 роки вони змогли вирости лише в 3 рази. Відчуваєте, так? Ми можемо звучати як діти, які кажуть, що раніше було краще. Але, по-перше, хіба не для цього ви тут? А по-друге, було в нульових щось таке, що змушує нас так казати. Наче в ту епоху була душа. Серйозно, можете називати нас каченятами, можете звинувачувати нас у тому, що ми романтизуємо ті часи, бо тоді ми були дітьми. Але ми не можемо пояснити, чому Пітер Моліньє з захватом розповідав нам про те, як дерева будуть рости у реальному часі, а цілі села старіти і помирати в Fable, і йому з таким самим захватом вірили. Ми не можемо пояснити, чому Vampire the Masquerade Bloodlines, яка вийшла абсолютно зламаною, лаганою і баганою, аж до того, що її неможливо було пройти, досі підтримується ігровим ком'юніті понад 20 років. Ми не можемо пояснити, чому World of Warcraft досі не має повновісних конкурентів, хоча пройшло вже майже 25 років. Ми не можемо пояснити, що змушує нас переслуховувати старі ости з Dragon Age, Morrowind, Макса Пейна, Fallout, Третіх героїв, тисячі їх. Ми не можемо пояснити, чому пацани з якогось рандомного гуртака вирішили зробити рофляний переклад першого Старкрафту, а потім зникнути в нікуди.
От іще й набоїв даси. Ну, посилай уже, чи що. А не пішов би ти нахуй.
Ми не можемо пояснити, чому саме 2007 рік ультанув настільки, що в ньому вийшли франшизи, які живі і кохані гравцями по цей день. Stalker, Overlord, BioShock, Osu, другий Team Fortress, Portal, Відьмак, Gears of War, Assassin, Crysis, Mass Effect. Не можемо пояснити, чому раніше було краще. Бо краще й не було.
Так, зараз можна полаяти всіх, що всі все роблять не так. Що вже не пишуть такої музики, не пишуть таких сюжетів, продають лутбокси, випускають недороблені ігри, а потім продають DLC, щоб вони працювали. Але індустрія не стоїть на місці. Come on, не так давно вийшла мало не перша AAA гра в Україні.
Ви тільки погляньте на це! Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти.
Графіка стає реалістичнішою, все стає швидшим, плавнішим, потужнішим, кращим. Ігри змінюються, а разом з цим змінюємося і ми. В такі моменти важливо пам'ятати, навіщо робилося все те, про що ми з вами сьогодні говорили. Можливо, говорити про те, що раніше було краще, не варто. Інакше можна самому залишитись у тому самому раніше. Підписуйтесь, ставте лайки, бийте у дзвони, підтримуйте нас гривенником, а ми побігли шукати ще щось цікаве на шляху ностальгії.